Які є головні досягнення до тогочасної боротьби загальновизвольного руху?
Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого, непримиренного протиставлення марксо-ленінізмові, большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації й іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького, протиприроднього і людоненависницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини. Завдяки організованій боротьбі.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти.
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Мене звати Тарас. Так сталося, що я пішов з життя за 16 років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Цей голос вдалося створити за допомогою сучасних технологій. Ті, хто допоміг мені бути почутим, розкажуть про це детальніше.
Тяжко мені в світі жити між ворогами, тяжко мені в світі жити між ворогами. Ой, брехали вороженьки, як настало літо. Була правда і неправда, було розмаїто, була правда і неправда, було розмаїто.
Mein ganzes, ich wollte an sich noch im Herbst 39, wollte ich an sich noch den Westfeldzug durchführen. Nur dieses dauernde schlechte Wetter, was wir hatten, das hat uns daran gehindert. Denn unsere ganze Bewaffnung war ja, es ist eine Schönwetterbewaffnung. Sie ist sehr tüchtig, sie ist gut, aber es ist leider eine Schönwetterbewaffnung. Wir haben das jetzt hier ja auch in dem Krieg gesehen. Unsere ganzen Waffen sind natürlich auf den Westen zugeschnitten. Und wir alle waren der Überzeugung, das war unsere Meinung eben, seit den ältesten Zeiten her, im Winter kann man nicht Krieg führen. Und
Or I may add, of its self-questionings. And the United States translates these sentiments into action of a character which anyone may judge for himself. The whole world is against Hitler and Hitlerism. Men of every race and clime feel that this monstrous apparition Stands between them and the forward move which is their due and for which the age and the times are ripe. It may well be that the final extinction of a baleful domination will pave the way to a broader solidarity of all the men in all the
We are concerned here with an act of humanity, with the maintaining of cultural values, and not least with a measure of considerable political importance. The effect upon all nations, and not least upon the Germans,